Шалом, це Славко. Виглядає так, що бойові дії за Курахове, за оцей от, власне, виступ, ну, для них виступ, для противника, для нас, щоби не став мішком, багато що визначать в подальших подіях на півночі. От характер оборони, характер маневру отут от в районі Курахового, він багато що нам скаже. Противник завершує війну за Донецьк і в останній фазі війни за Донбас знаходиться з 2014 року. Ну що, 10 років знадобилося, за 10 років багато що дізналися. І важить, якщо цей от, мені не подобаються спроби маневрового характеру дій противника на цьому напрямку, характер того, як вони здобувають Курахове. Чому? Тому що вони повернуть на Костянтинівку, Краматорськ, Славянськ чи Славянськ, як ви там цю туземщину називаєте, це остання велика агломерація, і вони б хотіли уникнути бою за неї. Тому що це знову безкінечно затягне війну навіть з наявними в Україні силами. Ну чому Україна пасивно боронилася на Донбасі і шукала рішень на інших театрах, зрозуміло. Ну, не було сил на такі операції, щоб діяти в лоба. А те, що шукали і не знайшли рішення поза цим театром воєнних дій, ну це ясно, все-таки, ну, нерішучість наших генералів, нерішучість виділених засобів. Вони, ті, хто планував всі оці наступи, вони, ну, крім першого на сході, вони думали, що буде після того, як це не удасться. Вони з мислею за невдачу все це планували. Тепер лишається остання агломерація, і як її противник обійде. Після Покровську у них є можливості будуть обійти. Цікаво, як буде з Покровськом, бо з Покровськом доведеться займатися під акомпанемент мирних переговорів, і як воно буде виглядати в обставинах перемовин за мир. Здобування Покровська ми, мабуть, побачимо і відчуємо. Отака от ситуація. А що Путін близький до вичерпання, то ви знаєте, що Форбс написав і російські джерела, що ці от 3 мільйони фіксовані виплати стали диференційованими. Путіну теж зажимають на гроші, пожлобився, каже, що за важкі буде 3 мільйона, за легші мільйон, а так щось там якісь копійки, тисяч по 300 будуть кидати.
За поранення, залежно від їхньої важкості. Отака от ситуація, не дуже ким є йому вже штурмувати. Ясно, що хотілося б їх спрямувати на цю от агломерацію і не дати їм вийти в тил. Я, чесно сказати, сумніваюся в можливостях вийти в тил через Покровськ, хоча, ну я кажу, Курахово все покаже. Якщо Курахово буде маневровою битва, то і Покровськ може стати маневровою якоюсь операцією, а це вже не дуже приємно для нас. Ну що ж, Україна пожинає плоди пасивної оборони Донбасу. Вона дала багато часу Збройним силам України, дала багато можливостей. Інша справа, як скористалися, і багато що вона прорідила в рядах противника. В цілому оборона Донбасу лишається успішною. Як для України значно більш успішним, ніж багато інших оборонних операцій з оборони в світі. Отака от оборона міської агломерації з використанням її можливостей, вона стане прикладом на даний момент розвитку військового мистецтва. Що ж я хотів сказати, що одночасно кінець війни за Донбас буде кінцем олігархічної республіки. Як це не смішно, помирає сама ідея Донецько-Криворізької республіки як олігархії. Вона народилася як перша політична ідея Росії, не зв'язана з усім оцим бредом російсько-імперським, а на базі промислової доцільності і участі в міжнародному розподілі праці. І вона загинула з рук тих, хто нібито її захищав. Отакі от події, але Ася ще має не виключати тут якусь, я ще бредятину хотів прокоментувати. Так, секрет 400 вийде. У мене 1200 і ніякого секрету, але це так. Не про те йдеться. Десь то я тут знайшов. О! У кожній нації свої культурні коди. У ваші всі культурні коди – це совок. Совоцьке національне будівництво і совоцький патріотизм, совоцька культура. І українці пізня радянська нація. України, я б сказав, соціаліст не так радянська, як соціалістична нація. Сучасна українська нація була створена народниками і соціалістами, і всі її культурні коди народницькі та соціалістичні.
Що тут могло тисячоліттями формуватися, коли народ не пам'ятає далі прадіда свого? Це вже було доведено не одним експериментом над народом. Народ не пам'ятає далі прадідів, як правило. І оце от продовження славянства – це язикова сім'я. Коли ви це нарешті вивчите? Мені неприємно це говорити моєму любому бджоли і пасіка Олександру, але слов'янство – це лише мовна група. Що в нас спільного із сербами, крім неадекватності сприйняття світу? Але це, знаєте, теж багато можна таких знайти. Ми ментально стаємо різними зараз, тільки, а знову ж таки під впливом масової культури, коли вони нарешті, москвини, взялися за свій угрофінський спадок і почали знімати фільми, як обсіло їх кляте відьомство угрофінське. Я скажу, коли ви порівняєте фінські фільми за угрофінське відьомство, воно в них таке резвеньке, природнє, вони в тому середовищі живуть, воно їм і не тяготиться. А москвини, вони як ізгнанники, їм скрізь тяжко, вони скрізь мають запивати боярою свою оцю от зайвість, вони скрізь чужі, я би так сказав. Ну, що його сенс? А який сенс вловити? Знаєте, той, хто вловлює сенс, тому подають спрощені варіанти. Так, держава виявилася надзвичайно слабкою. І наш програш – це програш не української меншості, а програш держави. Зараз кішка стрибне і нажме на кнопку, тому я припиняю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми чебуреки їсти.